На першому діловому триває марафон на тему підсумків першого року президентства Віктора Януковича. І у студії гість, народний депутат України, депутат фракції партії регіонів Вадим Колесніченко. Пане Вадиме, тож продовжуємо нашу розмову. Впродовж минулого року на адресу президента надійшло біля 150 тисяч звернень від громадян. А цифри, які були, коли був при владі Віктор Ющенко, різняться вдвічі менше було тоді таких звернень. Як ви думаєте, чому така активність зараз саме?
Ну, я вважаю, що це дуже позитивний знак, тому що люди довіряють президенту, вони з ним пов'язують своє майбутнє, майбутнє своєї країни. І вони вважають, що він дійсно розв'яже ці питання.
Скажіть, сьогодні президент говорив про найгостріші такі теми, і одна із таких тем була пенсійна реформа. Це, зокрема, і вимога Міжнародного валютного фонду приступити до цієї реформи. У парламенті були дуже багато гострих дискусій на цю тему. Дійсно, не змогли знайти такого консенсусу поки. Як ви думаєте, найближча перспектива, які будуть зрушення в цьому моменті?
А зрушення будуть все одно. А чи швидко, чи менш швидко, це вже залежить від того, як коли Кабмін розробить новий законопроект, і ми будемо розглядати. Тому що після парламентських слухань стало зрозуміло, що тільки є кілька мазків, а всієї картини нам не було надано. І не всі пропозиції, які є, ну, до речі, щодо вікової риси, тут є деякі проблеми, тому що підвищуючи вікову планку, ми знаємо, що сьогодні люди похилого віку не можуть знайти собі робочі місця. Тому тут треба ще і зважати на те, що ми повинні забезпечити робочими місцями. Це перше. І друге, я вважаю, що це має бути не адмініструванням, а заохоченням. Якщо це потрібно, а президент сьогодні навів приклади, що це дійсно потрібна річ. І коли ми беремо кредити в інших державах, нам дуже зрозуміло дають зрозуміти, що в нас пенсійний вік 65, 67, 69 років, і ми даємо вам кредити, а у вас пенсійний вік як від нашої відрізняється. Тому, будь ласка, що хочете з нами співпрацювати, ми можемо вам допомагати, тому що і в кожній країні, яка нам дає позики, в них такі ж виборці, і вони теж хочуть розуміти, чому держава надає гроші тим державам, які не переорієнтували своє виробництво. А чи потрібні нам кошти? Безумовно, кошти потрібні. Президент сьогодні сказав, що нам щомісяця потрібно виплачувати 8 мільярдів гривень по тим позикам, які зробив попередній уряд.
Вадиме Васильовичу, у нас є наступний телефонний дзвоник до студії. Ми вас слухаємо. Вам слово.
Скажіть, будь ласка, мене питання до гостя студії. Чому наші реформи проводяться тільки за счет бідних? Ви багаті купують палаци в Англії за мільярд фунтів, за мільярд доларів, мають свої яхти, там кораблі. Вони ж їх не заробили, це наші гроші. Чому з них нічого, які участі цих багатих, що накрали, наворували?
Ну, це взагалі дуже поширена думка. Взагалі було б краще всіх багатих повбивати і в них все позабирати. Ми це вже проходили 80 років назад. Це сталося, і ви бачите, як все сталося. Я вважаю, що людину можна звинувачувати в тому, що вона щось вкрала, чи в тому, щось вона винна. Це має бути тільки вирок суду. Поки немає вироку суду, ми всі з вами законопорядні і законослухняні люди. Це по-перше. По-друге, це дуже поширена думка чи дуже поширена фраза, що всі реформи відбуваються за рахунок бідних. Але якщо ви почнете розбиратися, то ви зрозумієте, що є прогресивна шкала тих вимог, тих заохочень, яка існує в державі. І те, що ви не знаєте, як погано живеться тим багатіям, то це в зв'язку з тим, що багатії не виходять з транспарантами, плакатами, і вони про це не кажуть. Вони просто забирають свої кошти і вони перетікають за кордон. Тому ми повинні створити умови, щоб ці кошти сюди поверталися і щоб їм тут було затишно. І ми маємо створити всі умови для інвестування і убезпечити ці кошти від того, щоб жодна людина не вийшла на площу і не сказала, ці кошти крадені і ми забираємо на нашу державу. Ми тому і не мали такого інвестиційного клімату дуже, непоганого, тому що постійно в когось щось забирали. Ми повинні поставити крапку щодо постійного забирання з політичних міркувань. Все, що має бути відібрано тільки за рішеннями суду і коли для цього є об'єктивні підстави. А реформи відбуваються в країні не за рахунок когось, а задля того, щоб люди, в першу чергу малозабезпечені, почали жити краще. Наскільки це вдається, на жаль, ми маємо ті борги і ту міжнародну ситуацію, яку ми маємо, і грошей інших немає.
Пане Вадиме, в продовження теми, продовження цього запитання. Наступна така дискусійна тема, яка була впродовж року, це податковий кодекс, документ, який ухвалили. Зараз на якому етапі дійсно впровадження документу і чи вдалося дійти того консенсусу, якого намагалися дійти з підприємцями? Вони задоволені?
Ну, жодна людина не бажає платити податки. Це край, крапка. Після цього починаємо дискусію. Дійсно, перший варіант податкового кодексу був невдалий і недолугий. Його вдалося завдяки допомозі суспільства подкоригувати.
Базові основні принципи, вони відповідають тим можливостям, які сьогодні є у держави. І не всі механізми ще долучилися до роботи, тому що там є відстрочка перший квартал, другий квартал, щоб можна було зрозуміти. Я можу тільки прокоментувати словами президента. Те, що не вдалося, ми можемо коригувати, тому що бюджет слідуючого року буде формуватися тільки з травня місяця. Але для цього треба не взагалі казати, що все погано, а вказувати, де проблема, де треба що підкоригувати, і це доказувати. Тому що ми повинні співпрацювати в державі. Так звана суспільна угода має бути. Неможливо працювати в державі і заощаджувати на цьому, щоб державі не платити. Тому що держава забезпечити повинна всі ті соціальні виплати, які вона сьогодні може робити тільки в тому випадку, якщо будуть податки сплачуватися своєчасно. І державні програми розвитку, та ж освіта, та ж медицина, те ж будування, той же АПК, та ж житлово-комунальна реформа. Все це потребує державних коштів, а вони можуть бути тільки за рахунок податків. Іншого в нас немає.
Вадим Васильович, наступне питання. Дійсно, переходимо знову ж таки до наших українців. Їх турбує те своє життя, так, соціальне, економічне становище. Якщо говорити про рівень заробітних плат, пенсійне забезпечення, що цього року вдалося досягти і на найближчу перспективу, як планується також змінюватися нарахування?
Ну, постоянно, насколько это возможно, мало, не очень много. Поквартально заработная плата минимально повышается. И президент сказал, что до конца года минимальная пенсия у нас все равно будет 1250-1350 гривен. Все будет зависеть от того, как мы будем работать на бюджет и как будем платить налоги. И минимальные заработные платы тоже будут подниматься. Почему? Одна из большая причина. Если не будут повышаться заработные платы, не будет... Деньги – это кровь экономики. А заработную плату нужно дать человеку, чтобы он восстановил свой ресурс и чтобы он деньги внес в экономику. Поэтому никто не заинтересован в том, чтобы уничтожать трудовые ресурсы и рассчитывать на то, что что-то вырастет. Потому что это люди, которые это государство создают. Но нельзя безмерно, бездумно повышать заработную плату, когда производительность труда у нас в 3, в 4, в 5, в 10 раз ниже, чем в той же Европе. Поэтому, когда мы говорим, мы хотим иметь заработную плату, как в Европе, ну, надо бы задуматься, что нужно бы, чтобы и производительность труда тоже была, как в Европе. Тогда и вопросов не будет. И проблема, конечно, перевооружения наших предприятий – это энергосберегающие технологии. Мы бездарно и бездумно расходуем не только энергию, мы бездарно и бездумно расходуем наш потенциал АПК. Земли, черноземы, гумус исчезает, земли истощаются, и почему-то мы все думаем, я имею в виду население нашей страны, что кто-то из нас придет, что-то и сделает. Мы живем в этой стране, и мы должны ее реорганизовывать. Поэтому, что касается пенсий, заработных плат, да, это приоритеты. И в первую очередь все делается для того, чтобы обеспечить малообеспеченные слои и выйти на уровень среднего класса, чтобы у нас, ну, как минимум 40% населения было средним классом, потому что для общества в первую очередь средний класс очень важен.
Вадиме Васильовичу, є наступний дзвоник до студії. Наступний глядач дозвонився до нас. Вітаємо вам слово.
Да.
Говоріть, ми вас слухаємо.
Алло, добрый день.
Добрый день.
Я хочу задать просто вопрос депутату.
Пожалуйста.
Скажите, пожалуйста, вы можете внести законопроект о лишении лицензии тех предпринимателей, которые не платят вообще налоги и платят зарплату в конвертах? Тогда у вас действительно будет прибыль во всем. А теперь еще у меня вопрос. Мне 73 года. Я прожила всю войну в Крыму. Я могу получить на детей войны хотя бы что-нибудь? Я инвалид. А лекарство, обычный седалгин, стоит уже 18 гривен.
Ну, дети войны в соответствии с действующим законодательством.
И еще, простите, пожалуйста, у меня еще кажется, что сейчас по ценам идет самое настоящее вредительство и подрыв власти. Кто-то за этим-то должен смотреть, какой-то милиции экономический комитет или тот же БФС. Это просто подрыв идет государственной власти. То, что делается сейчас с ценообразованием.
Спасибо за вопрос. Ну, начну с детей войны. По детям войны государство сегодня насколько может денег выплачивать, настолько оно и выплачивает. К сожалению, в казне пусто. И сегодня та минимальная выплата 30%, она есть, она гарантирована. Да, ее мало, но, увы, у нас по дети войны категорию попадает чуть ли не половина населения. При этом буквально через год-два половина населения у нас будет только пенсионерами. Нам нечего зарабатывать. В части вашего предложения лишать лицензии предпринимателей. Дело в том, что налоговый кодекс, в принципе, определяет штрафы, контроль и наказание. Оно в себя это включает. Но мы все же должны, мне кажется, больше профилактировать, чем наказывать. Поэтому мы и уголовный кодекс хотим декриминализовать. За экономические преступления должно быть не уголовное. Человек не должен садиться в тюрьму, а должен просто нести материальное наказание. Мы сохраняем человека для семьи, сохраняем человека для общества и обеспечиваем поступление в бюджет. Но для этого, конечно, необходима та сознательность, о которой вы говорите. И, увы, к сожалению, <clears throat> этого нет. Я уже когда-то выступал, что в Украине, ну, наверное, как и во всех странах СНГ, есть такой национальный спорт «обмани государство». Ну, из 10, как минимум 9 человек опрошенных считают необходимым, возможным и очень прикольным в чем-то государство да обмануть, в том числе и не уплачивая налоги.
Вот конфликт, который у нас происходил при принятии налогового кодекса, он произошел как раз из-за малых предпринимателей по вопросу упрощенцев. Когда стали глубже заниматься и выяснять, выяснилось, что по большому счету упрощенцев-то, которые реально работают по упрощенной системе, у нас-то и нету. Когда 5 лет назад принимали это решение, рассчитывали, что наши люди смогут себя обеспечить рабочими местами работы, обрастут жирком и начнут работать, и будут обеспечены чем-то. А этот механизм просто использовался для того, чтобы сделать огромную дыру в государственном бюджете и деньги просто воровать. И те митинги, которые проходили, они не всегда были обоснованы, потому что выходили действительно торговцы. Но когда выясняешь в частной беседе, ты предприниматель? Нет. Я работаю у хозяина рынка, я работаю, деньги получаю в конверте, и он меня сюда послал, потому что если я бы не пошел, он меня просто выкинет. Это люди не защищены были, не обеспечены, и никакой у них не было перспективы. Поэтому, конечно, нужно во всем быть честным. И власть старается демонстрировать честность, рассчитывая на то, что и общество будет относиться честно к собственному государству, потому что государство — это мы все. Государство — это не монстр, который приехал откуда-то из рубежа и здесь временно существует. Мы это государство содержим за деньги, а государство должно обеспечить услуги и условия нашего воспроизводства и комфортной жизни. Пока это не получается, по одной простой причине, что мало того, что политические конфликты, так еще каждый думает как бы о себе. Самый страшный враг — это, конечно, коррупция. И ту проблему, которую мы сегодня пытаемся решить, мы не решим ее законами, не решим смертными казнями, если в обществе не будет выработан к этому иммунитет, если общество самостоятельно не заявит, что да, мы готовы с этим бороться. Мы считаем, что это неприемлемо для нас. Но, увы, социология сегодня у нас такая. 85% готовы давать, 80% готовы брать.
Пане Вадиме, давайте підсумовувати. Дійсно, виставляючи оцінки президенту, потрібно ставити оцінки самій державі, як вона сприйняла його на новій посаді, як вона сприйняла його політику, його реформи. Давайте коротко в двох словах ваша оцінка дійсно і самому президенту, і самій державі.
Ну, во-первых, Виктор Янукович взялся за очень тяжелую работу, и когда он шел на эти выборы, он прекрасно понимал, какой тяжеленный воз ему придется на себе нести. Это первое. Второе. Но после вступления в должность, буквально в течение 2-3 месяцев, когда мы поменяли правительство, стало понятно, что это не просто яма, это огромная пропасть, которая была вырыта предыдущим правительством в виде тех долгов, в виде тех бездумно разбазаренных кредитов, в виде тяжелейшего соглашения по газу, которое Тимошенко подписала с Россией. И мы сегодня не можем ничего с этим сделать, потому что в рамке закона все написано. Единственное, по Харьковскому соглашению хоть на $100 цену сбили. Но это нам тяжело, это неподъемно. Бездумная политика конфликта с Россией привела к тому, что в обход Украины строятся обходные газопроводы. Еще 3-4 года, и мы останемся сами с этой трубой один на один. Это то тяжелое, что сегодня нужно решать. Янукович сегодня с этими проблемами По крайней мере, справляется. Он сбалансировал отношения со всеми нашими внешними партнерами. Сегодня мы немного уже лед тронулся во взаимоотношениях с Российской Федерацией, потому что сегодня это главный стратегический партнер, хотя бы взять за 10 месяцев президентства Януковича, товарооборот с Россией вырос на 15 миллиардов долларов. В следующем году мы можем выйти на 50 миллиардов долларов только за счет того, что мы нормально друг к другу относимся. Не просто как люди, которые воюют, а братские страны, которые очень близки друг к другу по менталитету, по языку и по пониманию, и готовы друг на друга работать. Поэтому считаю, что работа удовлетворительна, и если мы в том же темпе сможем реализовать программу Виктора Януковича, то однозначно уже к осени мы почувствуем реальные результаты, позитивные реальные сдвиги в той тяжелой работе, которую он реализует.
Дякую вам за розмову.
Спасибо.
Нагадаю, говорили з народним депутатом України, депутатом фракції партії регіонів Вадимом Колесніченко. Лишайтеся з нами, аби не пропустити головного.